Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван. Продовжимо розбирати наше здоров'я. І сьогодні ми проговоримо про таку річ, як тригери. Що це таке насправді? Довгий час я працював мануальним терапевтом в сфері масажу, досить-досить довго. От, і нас постійно вчили про те, що потрібно тригера розминати. Так? І я вам скажу так, що це насправді дуже велика брехня. Тригера не потрібно розминати, особливо якщо вони не фізичного, тобто не функціонального походження. Що мається на увазі? Давайте спершу розберемо, що таке тригер. Отже, тригер – це просто чинник впливу, який призводить до спазму в нашому тілі. От і все. Тригер може бути зовсім різний. Він може бути м'язевого походження. Людина йшла, впала, вдарилася, забила м'яз, там утворився спазм, і м'яз потрібно розм'яз... ну, розмасажувати. Але потрібно розуміти, що там травмувало, чи це саме м'язеве волокно, чи травмувалося сухожилля через спазм, через удар, да, чи це, можливо, фасція. І на кожну, на кожний вид роботи, ну, відповідно, свої повинні бути маніпуляції. Так само тригер може бути хімічного походження, тригер може бути емоційного походження, коли людина постійно працює, постійно під впливом, скажімо, свого начальника, який постійно її виносить мозок, в неї утворюється емоційний тригер. І з цими тригерами абсолютно ніяк ви не будете допомагати людині, якщо ви будете робити масаж. Це буде тимчасовий ефект носити. А якщо цей тригер ви ще почнете розминати, ви тим самим понизите компенсацію людини, і в неї навпаки ще потім гірше да, ну, дана проблема буде розвиватися. О, так само тригер може бути кістковий, тригер може бути, окрім м'язевого, може бути судинний, тригер може бути внутрікістковий, внутрісуставний, тобто тригерів дуже багато. Тригер може бути енергетичний. От, тому, тому ну, потрібно зрозуміти, що ви хочете пропрацювати, тому що для кожної роботи е, свій інструмент – це те саме, що ви будете намагатись закрутити шуруп, але не за допомогою викрутки, а закрутити за допомогою, наприклад, дрелі. Ви, да, ви будете ніби допомагати, працювати, але насправді ви ще більше можете зробити шкоди, ніж, ніж користі. Хочеш ще краще, виходить як гірше. От, тому якщо ви спеціаліст, який займається, я вам дуже раджу приходити на прикладну кінезіологію для того, щоб зрозуміти походження тригерного болю. І сьогодні також для самодіагностики, для людей звичайних, які цікавляться і хочуть зрозуміти трішки краще своє тіло, ми проведемо банально такий експрес-швидкий тест, як зрозуміти, чи механічне у вас походження, чи це м'язи болять, чи не м'язи. Ми можемо взяти для прикладу невралгію міжреберну, так, і е, Одним з ключових факторів невралгії це є те, що від зміни положення корпуса біль зникає під час вдоху. Часто да, люди кажуть, от я не можу вдихнути, десь мене защемило. Отже, як можна перевірити, що це механічний вплив? Ви можете сісти рівненько, наприклад, уявимо, що в мене невралгія з лівого боку, там, де защемило, просто все. Я беру, роблю глибокий вдих і там ай-яй-яй-яй, в мене болить. Хорошо, я роблю отакий нахил, нахиляюся, скорочую м'язи, їх розслабляю. Якщо це тригер м'язевого походження, то під час такого нахилу, коли я зроблю глибокий вдих, біль зникне. Ви будете знати, що це тригер м'язевого походження. І навпаки, якщо ви корпус розтягнете, а краще ще зробити ось в такому положенні, і зробити вдих, і у вас біль зник, отже, це тригер або фасціального походження, або зв'язочного походження. І на кожну роботу потрібно виконувати свою певну маніпуляцію, але це механічного впливу. Так само м'яз, наприклад, ми візьмемо грудний м'яз. Ну, тренувалися в спортзалі, у вас з'явився біль м'язевий, наприклад. Так? Ви можете взяти так само, нажали на себе, наприклад, от у вас болить грудний м'яз. Ви взяли свою ручку, підвели, обняли себе, розслабили. М'яз скоротився, розслабився, ви пальпуєте, біль став легше, зменшився. Ви можете спокійно взяти, натиснути на цю точку і потримати її. Ви будете знати, що це механічний вплив, тригер, так, який е, саме проявився у м'язевому волокні. Чи навпаки, ви м'яз розтягнули, пропальпували цю зону, стало легше. Це зв'язка або фасція, яка укоротилась і тримає, не дає можливості розслабитись. Якщо ж під час зміни положення тіла, приведення, відведення, наприклад, м'язу, розтягування або скорочення, у вас біль не зникає абсолютно, знайте, що це не механічний вплив, це абсолютно тригер, не пов'язаний з вашими м'язами. І такий тригер без толку розминати просто, ви можете лише нашкодити самому собі, якщо ви не знаєте. Тому будьте уважні і, відповідно, звертайтесь до якісного спеціаліста, який допоможе вам уникнути і розібрати вашу проблему.